Виховувати дитину без гордині – це складне питання. Минулий раз ми почали говорити, що для цього потрібно. Одне із тих пунктів – це навчити дитину помічати тих, хто навколо неї. І ще важливо показувати, що вона не сама досягає успіху. Ще одне – сказати дитині «ти молодець» цього не вистачить, цього замало. А чому? Про це було в минулий раз. Також важливо, щоб дитина вчилася хвалити інших. А чому і як це на неї впливає, ви можете дізнатися про це в першій частині. А сьогодні ми поговоримо про інші важливі речі. Один із найбільших викликів для батьків – навчити дитину, що світ не крутиться навколо неї. Але як водночас показати дитині, що вона особистість, що вона унікальна та цінна для вас? Як знайти цей баланс і допомогти їй не ставити себе вище за інших, і як навчити дитину поважати оточуючих, але при цьому, щоб дитина зберегла впевненість у собі. Коли малюк починає усвідомлювати себе, своє «я», це важливий період, який починається приблизно в 1,5-2 роки. Тоді дитина починає розуміти, що має свої бажання та свої почуття, і для неї це дуже важливий момент, тому що дитина починає бачити різницю між собою та іншими людьми. І в цей непростий період треба допомогти дитині зрозуміти, що її «я» важливе, але не єдине в світі. І якщо це зробити правильно, вона виросте чуйною, доброю, відповідальною і навчиться будувати гарні стосунки з іншими людьми. П'ятий пункт, який ми сьогодні розглянемо, це важливість навчити дитину бути вдячною. Успіхи дитини – це не лише її заслуга, і її треба цьому навчити.
Коли дитина дякує за допомогу, вона вчиться цінувати та поважати людей, які поруч. Діти, які вміють бути вдячними, менше схильні думати, що світ крутиться лише навколо них. Знаючи це, вони вчаться на світ дивитися ширше. Виховуючи у дитині вдячність, ми вчимо її бути уважною та чуйною до людей і до того, що відбувається навколо, що за кожною справою стоять зусилля інших людей. І те, що відбувається, воно не відбувається просто так, що кожна річ має свою цінність, бо для цього треба прикласти певні зусилля. Заохочуйте дитину власним прикладом, помічати добрі справи інших і говорити їм слова подяки. Вдячність – це не лише гарні манери, це формує правильне ставлення до життя. Наступний наш шостий пункт про те, як навчити дитину правильно відноситись до своїх помилок. Наша перша реакція на помилки, які роблять наші діти, це в емоціях посварити дитину, зупинити і вказати, що вона робить неправильно. Але згадайте своє дитинство. Яка реакція була дорослих на ваші помилки? І чи допомагало це вам виправитись? Чи зможе дитина так зробити правильні висновки? І як же її цьому навчити? А для цього іноді треба дати дитині зробити помилку. Не треба постійно зупиняти дитину, але іноді треба дати можливість старшій дитині, щоб вона на власному досвіді побачила результат своїх дій. Коли ви дитині постійно будете пояснювати, що лимон кислий, а цукерка солодка, то як це вона зрозуміє, якщо не спробує? Звісно, що не кожного разу треба дозволяти дитині робити помилку, але іноді це буде для неї, для нього корисно. І так швидше вони вивчать свій власний урок на своїх помилках. Не сваріть дитину за помилки, а допомагайте їй зробити правильні висновки.
Для кожної ситуації підбирайте свій власний підхід, але запам'ятайте, якщо постійно сварити дитину, то в майбутньому, вже у дорослому віці, вона може реагувати на свої власні помилки приблизно так. Або закриється у собі, боячись ризикувати, і припиняє рухатись вперед і не досягає успіху. Або може бути інша реакція, коли вона почне закривати очі на свої помилки, ігноруючи їх, щоб не відчувати сором і не відчувати себе винною, як колись у дитинстві, коли її сварили. Навчіть дитину бачити, коли вона помиляється, та самостійно виправляти свої помилки. Скільки би їй років не було, навчіть її це робити на її рівні і по її силам. Щоб дитина з самого малку сприймала свої помилки як власний досвід, як частина росту, а не привід для сорому чи покарання. Якщо дитина почне усвідомлювати, що невдачі – це частина шляху, вона буде більш відкритою до життя, впевненою у собі, сильнішою, а десь і наполегливою в своїй роботі. Сьома річ, про яку ми поговоримо, це терпіння. Про це можна говорити багато, бо терпіння – це важлива якість, яку варто розвивати не тільки у дитині. Ця якість характеру допоможе дитині справлятися з труднощами і не здаватися перед першими своїми невдачами. Дитина, яка вміє чекати та докладати зусиль, легше досягає своїх цілей, не буде вимагати свого негайно і краще ладнає з оточуючими та рідше впадає у відчай через невдачі, а маленькі діти рідше впадають в істерику. Діти ще не вміють справлятися з власними емоціями, тому їх треба цьому навчити. Вони можуть щось відчувати, але часто самі не розуміють, що це. Коли дитина відчуває занепокоєння, тривогу, злість, гнів, страх, самотність, спокій чи, може, сором, або їй сумно, тоді їй треба пояснити кожну з цих емоцій окремо.
Допомагаючи дітям розуміти свої почуття та правильно їх виражати, ми робимо їх емоційно стійкішими. Якщо вони навчаться розрізняти власні емоції, то зможуть краще контролювати їх і спокійніше та терплячіше реагувати на різні ситуації. Іноді нам діти можуть здаватися нетерплячими, емоційно нестабільними, але це може бути просто через те, що вони не розуміють, що відбувається навколо або що відбувається з ними. Колись ми з вами поговоримо, як навчити дитину розрізняти ці всі емоції і як допомогти їй з ними справлятися. А далі важливо запам'ятати ще одне, що треба не тільки дитину навчити терпінню, а й самим бути терплячими до них. Багато дитячих помилок є ненавмисними. Діти не роблять щось погано спеціально, щоб вас роздратувати. Так, вони просто вчаться пізнавати світ, пізнавати свої можливості, пробувати щось нове і через це можуть кожного дня робити помилки. Але нам не варто одразу кричати, злитися чи забирати у них, коли вони щось роблять не так. Пояснюйте спокійно, як можна зробити по-іншому, і що наступного разу можна уникнути цієї помилки. Тоді, виростаючи, вони навчаться спокійно сприймати свої помилки та спокійно виправляти їх. Якщо дитина бачить, що батьки терплячі, вона сама буде вчитися спокійніше ставитися до своїх помилок та не боятися знову пробувати. Коли дитина відчуває, що її люблять незалежно від її вчинків, і розуміє, що її бажання мають значення, але не завжди можуть здійснитися миттєво, вона поступово буде вчитися контролювати свої емоції. Але це може відбутися не за один день, тому і нам потрібно терпіння. А дитині терпіння допоможе стати більш врівноваженою, уважнішою до почуттів інших і допоможе їй легше розвивати в собі терпіння.
Виховуйте своїх дітей не для того, щоб вони стали зручнішими для вас, а щоб вони в подальшому стали самостійними, сильнішими та змогли будувати власне життя. Навчіть їх терпінню, щоб вони не здавалися перед труднощами, щоб вони не боялися помилок, а робили з них правильні висновки. А вдячність, про яку ми з вами сьогодні говорили, допоможе їм цінувати те, що вони вже мають. Давайте дітям свободу вибору та підтримку у важливі для них моменти. Дитина, яку навчили думати, відчувати та діяти самостійно, виростає впевненою у собі та відповідальною. Вона не буде боятися труднощів, а навчиться знаходити рішення, коли це буде потрібно. І вона не буде боятися помилок, бо вміє робити з них висновки. Виховавши дітей з мудрістю, виростаючи, вони не будуть чекати, щоб світ підлаштовувався під них, а будуть готові діяти, досягати своїх цілей і йти по життю впевнено та вже зі своєю мудрістю.